Двоє людей загинуло, зо два десятки травмовані внаслідок небувалої морської Д Т П у Нью-Йорку. У Бруклінський міст вдарився мексиканський вітрильник. Навчальне судно мексиканських В М С перебувало у протоці Іст-Рівер. За однією з версій, у нього відмовили двигуни. І вітрильник понесло течією до опори мосту. На борту перебувало майже три сотні людей. Двоє під час зіткнення впали з однієї зі щогл корабля. Їх доправили до лікарні, але травми виявилися надто важкими. Сам Бруклінський міст не постраждав. Після короткої перевірки рух на ньому відновили.
На судні був помічник, який мав відповідати за навігацію. Ми думаємо, що під час спуску на воду виникли якісь механічні проблеми, які, ймовірно, спричинили удар корабля об товщу води та вихід з ладу.
Міністерство В М С Мексики розшукує кожну родину, кожного пораненого, щоб надати їм дуже детальну картину того, що відбувається з кожним із них.